двадцять п'яте жовтня. Вже було декілька приморозків, але кудранія листя ще висить. І оце перше плодоношення кудранія Сідліс. Ну, десь також шестирічне дерево. Самий більший плід, ну, десь два з половиною сантиметра. Уже спілі, вже можна смакувати. Перше плодоношення у загущеному саду. Ось так. Досить слабеньке плодоношення. Ну, але перший раз. Я вже знаю, що ця культура плодоносить по зростаючій. Ну, от це шестирічне дерево. Зараз покажу трьохрічний саджанець. Ну, оце трьохрічка. Цей же самий сорт кудранія Сідліс, це єдиний сорт, який плодоносить без чоловічої рослини. Ягодка до одного сантиметра. Ну, дерево товщиною в долині, бачите. Так. Палець мій грубший, ніж це деревце. Росте повільно, ну і повільно набирає оберти по плодоношенню. шосте листопада дві тисячі двадцять першого року. Кудранія Сідліс. Дев'ятий рік. Дерево вже під три метри. Ось така дуже рясна загруженість. Так я і казав, що <clears throat> кудранія з кожним роком збільшує свої можливості. Все залежить від сили дерева. <clears throat> Чим старше дерево, тим кращі результати. Торік це саме дерево, ягоди повністю доспіли вже на середину жовтня, ну, може і десь кінець жовтня повністю вже були спілі. В цьому році затримка значна <clears throat> через досить значне похолодання, як і літом, так і весна, пізніше почало дерево розпускатися. Ну, але товарність набагато красивіша, тим більше в цьому році вже була защеплена гілка чоловічої. Ось бачите, місце щеплення. І тут без ягід одна гілка нащеплена <clears throat> чоловічим сортом Теос. Тож вже буде що і посіяти. Будемо вибирати сорти з найбільш раннім строком дозрівання.
Ну, отак здалека, щоб всі могли зрозуміти потенціал. Ну, бачите, надзвичайна загрузка. Тут вже висить декілька кілограмів ягід смачних, і в даний час їх вже <clears throat> можна споживати. У них просліджується сьогодні досить чіткий шовковичний присмак. Хоча, якщо зірвати їх, поставити в кімнаті, вони більш смякнуть, будуть такої мармеладної консистенції, і смак іще покращиться. Вже будуть такі чисто свої домішки смакові, якраз саме кудранії. Це пізнє дозрівання мене трошки спантеличило, тому що я вже заклав цілий невеличкий садок цієї культури, і тут таке пізнє дозрівання. Але врахувати те, що вже був не один приморозок, і температура опускалася нижче навіть мінус трьох, дерево продовжує наливати ці плоди, вони практично не пошкоджені при цьому. Ну, якщо взяти зараз, перевірити цю ягоду ринком, я думаю, що ринок її досить добре буде сприймати, тому що за смаком подобається усім моїм знайомим. Цікава культура, яка має майбутнє. Ну, хочу додати, що транспортабельність у цієї ягоди надзвичайно добра. Вона навіть в повністю спілому вигляді може транспортуватися. Ну, бачите, сокорух ще йде, хоча листя вже скинуте. Ось при зріванні ще витікає молочко. Ну, але вже, ще раз повторюся, ягоду можна споживати. Вона вже смачна. Ось хочу вам для порівняння. Найближчий родич кудранії, маклюра або адамове яблуко. Потрібно зробити певні зусилля у селекції, щоб довести кудранію ось до такого розміру. Продовжуємо огляд кудранії Сідліс. Ось зараз ми попробуємо порівняти вагу врожаю цього року з минулорічним. Так, бачите, дванадцять грамів. З минулорічною різниця у три грами додавлена. Це якщо брати Ось. п'ять ягід шістдесят два грами. Ще цікаве спостереження, там, де закінчуються маленькі плодушки, нема приросту, ягода набагато більша, ніж там уже, де прирост довший, хоча є прирости і по півтора метра. Тож, думаю, при формуванні цієї культури після цвітіння бажано забирати такі потужні прирости. Ось для порівняння розмір. Сірникова коробка. Розрізана ягода, бачите, дуже соковита. Багато соку вже зараз. Ну і ось таке насіння у неї. Це після того, як ми підселили чоловічого екземпляра у крону дерева. Насіння десь так чотири на два міліметри. Ну, при їді можна навіть не відчути, але все ж таки для себе вирощувати одним деревом без чоловічої рослини набагато приємніше споживати. Консистенція приємніша. Ну, що стосується транспортабельності. Ви знаєте, взагалі в інтернеті, якщо щось вивчати, треба дуже ретельно перевіряти цю інформацію, тому що практично всі як під копірку пишуть, що кудранія практично нетранспортабельна. Все залежить, на мою думку, від сроків, в які ми зриваємо ягоду. Ну, бачите, як камінці падають. Хоча абсолютно немає місця розм'якшення, де вона впала. Досить тверденька. На мій погляд, саме от в такій технічній спілості, як зараз, можна вести її на досить великі відстані. А потім уже дозарювати чи в магазині, чи удома куплені, дуже гарно дозарюються плоди. Ну, ще хочу, поки тут вага є, показати. Я показував гібридну свою форму хурми сімнадцять шістдесят три. Оце перший плід, досить великий. Це трошки терлося по гілках, бо на кінчику висіла.
І ось сто п'ятдесят вісім грамів. Практично найбільша хурма, яка виросла в моєму саду. Для порівняння колгоспниця. Було два плоди, це більший плід. Менший вже розм'якшився, дозрів і смакові якості були дуже-дуже високі. Нам сподобалося. При наявності чоловічого запилювача насінини дуже маленькі і практично немає в ньому. Ну, ось така. Закінчую на такі кудранії. Смак приємний. От на, на теперішній час смак відповідає шовковиці. Перший збір. Наприклад, чорна шовковиця, коли дозріває перший збір, трошки менше цукру, ніж у подальшому. І ось такий самий зараз відчувається смак у кудранії.